Печінка в організмі людини виконує близько п'ятисот важливих функцій. Це, зокрема, регуляція рівня холестерину, утворення жовчних кислот, регуляція надходжень мінералів та вітамінів. Порушення роботи печінки можуть бути як вродженими, так і набутими. При вроджених захворюваннях найчастіше це виявляється хвороба Жильбера, яка має доброякісний перебіг та характеризується підвищенням рівня білірубіну. До причин, які викликають порушення роботи печінки, відноситься надмірне вживання алкоголю, незбалансоване харчування, інфікування вірусами, зокрема вірусу гепатиту Б та С, вплив на організм безконтрольного прийому препаратів, зокрема це антибіотиків, знеболюючих та біологічних добавок. Порушення роботи печінки на початкових етапах зазвичай мають безсимптомний перебіг та виникають уже більш на пізніх стадіях, внаслідок того, що печінка не має нервових закінчень, і вже симптоми виникають тоді, коли виникає збільшення в розмірах печінки, розтягується капсула печінки і тому виникають больові відчуття. Симптомами, які можуть свідчити про порушення роботи печінки, можуть бути такі, як швидка втомлюваність, загальна слабкість, пожовтіння шкіри та слизових оболонок, болі в суглобах, болі в правому підребер'ї, відчуття гіркоти або неприємного присмаку в роті, висипи на шкірі, нудота та блювання. Для діагностики захворювань печінки на початкових етапах використовуються аналізи крові, зокрема це загальноклінічні аналізи та біохімічні аналізи з визначенням рівня білірубіну та печінкових трансаміназ, ультразвукове дослідження печінки. В більш складних випадках уже виконують біопсію печінки. Для попередження хвороб із печінкою, по-перше, необхідно вести здоровий спосіб життя, обмежувати жирну та смажену їжу, займатися фізичною активністю, відмовлятися від вживання алкоголю та вакцинуватися від вірусів гепатиту Б.